Боже мій милий, ти що? з-
Що таке?
Вона каже, що там того разу, як їхала в Тур...
А що це за кіт?
Туреччину.
Та то Сергій напік.
І що?
Бери, пробуй. А що ти вже хотіла викрикати? Зніми з неї ту куртку, бо яка брудна і так ти не куртку.
А то знаєш що? Зніми ту. Знаєш того, що я зробив?
Що ти ліпиш?
Зефі... Що?
В смислі, що ти ліпиш?
А в нас це то холодне весь час.
Що ти ліпиш?
<laughs> То дурне.
Дай ми тапки, бо мене курва ноги просто.
Ноги простудиш. Ти так кончил. Є бульбочка молода, є салат.
Ні-ні, то саме в мене. Ні, вона ж я з'їла салату з капустою.
А, а, але Галя пляцок такий, що зараз припухнеш.
Я сумніваюся, що він піде.
Та він пік.
Та то ще з самого ранку. Та там не заставило в холодильник поставити, бо каже, що.
Бачиш, ніякесь, що ні. Та бо воно якби не пропиталось, то би не було.
Не сумніваюся, що він.
То, то, ти що, сторіс не дивилася?
Та точно, потім відео тобі покажу.
Ти що, на приколі?
Ти, ти потім покажу. Як ти можеш? Ти чого говориш, що не він?
Та то в сторіс все є повністю рецепт.
Смакота?
Угу.
А ну скажи, який тобі більше подобається. Ще попробую цей. Мені ще цей подобається. Але вийшло в нього, то в нього завжди все перший раз файно виходить.
Оце тут масла більше.
Не вірю.
Що?
Та як не віриш, Галя, що прикалуєшся?
М.
Ти взагалі на приколі, чи що?
Не знаю чому.
Ну таке пузо в мене. Я замастився, то я, до речі, їв дораду.
Заплювався. Смакота?
Угу.
Це два взагалі шикарні. А знаєш, що це зробив? Зефір. Е? В інтернеті підказали.
Смакота, правда? То, коротше, Сергію королева передала. Я тільки що їздила, забирала. Я думала, що то просто таке по полосочці. Я як підняла, ну підніми. Я як підняла, я прям, прям я в шоці була.
Та шість-п'ять кілограм.
То я вже була в шоці, я кажу, боже, то де так багато? Але смачне. Все на натуральних продуктах.
Так я, я, я подумав, Анічку.
Потримай, бо я хочу бажаю.
Анічку я в цей, в ліс.
Така мила, прекрасна.
Ми поїдемо в ліс.
Ти спеціально йшла й трусила.
Що ти мене обризгала?
Ні. А звідки кавалерка?
З Трускавця?
Трускавця.
Так що, Аня, як Свята приїде з Парижу, то підемо в ліс, зробимо шашлики і всі, всі діла.
О, точно.
Ти теж підеш?
Якщо є чоловік, Аня, то з чоловіком запрошую, не переживай, то діти є, то нема проблем.
Так, чоловік, якщо є діти, то все нормально з тим.
Бо чоловік скаже, ну що ж,
<laughs> Ні, ні, це...
що то за Сергій, що ти з ним до лісу ходиш?
<laughs> Та то не я буду там, то то буде вся братва.
Перше пече, перше пече йому пляцки, потім все.
<laughs>
А він мені до лісу кличе.
Ні, то то в будиночок, ну Аня ж знає, вона дивиться.
Ну, то, то треба пояснити, бо якщо чоловік так нечайно знає, він скаже, ти не каже, Сергій в лісі.
Та й може діти є там, дітям теж буде прикольно.
Як припекла. Смакота, скажи.
Не? Йо-моє.